Далі про це та інше більш докладно. Справжній тур містами України здійснять журналісти столичних ЗМІ. Вони разом з представниками Аграрного союзу України відвідують 24 регіони, щоб на власні очі побачити, чим живе і як розвивається кожна область нашої держави, аби потім оцінити реальний аграрний потенціал України. Херсонщина стала п'ятою зупинкою у маршруті аграрних експертів. Тему продовжить Лілія Комісаренко.
Херсонщина вже давно презентує себе як потужний аграрний регіон і цієї позиції поки здавати не збирається. І дійсно, у родючості таврійських земель не сумніваються навіть експерти. Із поля врожай, із садів, із виноградників. Чим зацікавила столичних журналістів наша область, відповідь шукаємо у фахівця.
Ми проїхали вже четвертий регіон, розумієш, але у вас ми більш конкретно зупинилися на садівництві, бо голова Аграрного союзу Херсонської області якраз керівник такого потужного господарства. Тому ці проблеми, які стосуються багаторічних насаджень, садівництва, виноградництва, ми якраз тут акцентуємо у вашому регіоні. Ми не є контролюючий орган, ми не є орган, який дає якісь комусь зауваження чи щось інше. Ми хочемо, щоб ми знали правду і щоб знали правду на верхах. Тому будемо підсумовувати ці питання і хочу сказати, що висновки будуть цікаві.
Тому і підприємство «Дніпрянська агрофірма імені Солодухіна», яке їм презентують, обране не випадково, бо ж воно одне з найкращих в нашій області, є лідером з вирощування кісточкових по Україні. Скуштувати екологічно чисті персики та абрикоси мали змогу і київські гості. А далі за планом брифінг з питань розвитку садівництва, виноградарства, а також щодо негативних наслідків відміни 1,5% збору на розвиток садівництва. На запитання столичних акул пера відповідав заступник губернатора Михайло Мельник. Розповів він і про втрачений через негоду врожай. Минула зима була дуже суворою і через сильні морози близько 70% виноградників і молодих пагонів плодових дерев загинули, а херсонські товаровиробники понесли серйозні збитки.
Ми ініціювали зі своєї сторони на підготовку документів, пропозиції в Кабінет міністрів України і в Міністерство аграрної політики і продовольства питання щодо підтримки наших садівників і виноградарів, часткової компенсації їм втрат, які вони понесли, і продовженні фінансової державної підтримки, яка здійснюється за рахунок 1,5% відрахування на закладку, на утримання садів і виноградників, яка на сьогоднішній день ще поки що щось у нас не фінансується і нема можливості надати таку підтримку безпосереднім товаровиробникам, які розвивають садівництво і виноградарство.
Хоча наша область і понесла значних втрат, загинуло чимало садів, виноградників, зернових культур, Херсонщина зуміла мобілізуватися. Друге місце по Україні за перше півріччя з індексу виробництва сільськогосподарської продукції – результат дуже високий. Які висновки зроблять аграрні експерти та як оцінять нашу область у своїх статтях столичні журналісти, дізнаємося лише після закінчення прес-туру регіонами України.